Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні трошки хмарненько, можна буде хоч щось на вулиці трохи робити. Бо вчора таке було пекло, духота, жах. Я вже на город вийшла, аж майже як сонечко сідало поливати. От, трошки щось там поробила, бо не можна. З самого ранку вчора так парило, така була духота. Ті дні ляпало, вчора парило, пекло. Не знаю, передають знову дощ з грозою. Ну, побачимо, буде, не буде. Головне, щоб тільки граду не було, бо дивилася, де в людей був град, то жах. От. Так що чоловіка відправила на роботу, передягнулась та піду зараз на вулицю, трошки щось пороблю, бо роботи вистачає. Треба те обрізати, те підрізати, те повиривати вже, що відцвіло. Зараз спека, все швидко дуже відцвітає.
У нас сьогодні зранку хмарненько і тихо, що саме головне. Так що хочу зараз перед хатою повиривати ті маки піти. Бо в ті дні була така спека, неможливо було щось робити. Мак відцвів, гляньте, який зараз став декоративний. Равлик куди заліз. Це ж треба було сюди вибратися на верхушечку. І хочу, напевно, ще сьогодні пообрізати ось цю сантоліну. Зелена, мені здається, набагато краще квітує, чим ось ця. Якщо це, я ніколи не бачила, як вона цвіте, але якщо це її цвіт, то мені зовсім не подобається. Ось такі розвалені кущики получаються. Зовсім ніякого вигляду вона не має. Тому її частіше всього і обрізають, не дають їй квітувати. Аж розпускається лавандочка, перві квіточки з'явилися. Пахне краса. Так що сьогодні пообрізаю ще оцю сантоліну і повириваю маки перед хатою. Вже давно пора то дощі, то було щось важливіше. Вчора ввечері швиденько повиривала Стрілки з часнику. Вже мені на сьогодні роботи менше, так що, о, вже скоро лілії будуть квітувати. Бутони з'явилися. Ці гвоздики також треба все-все зрізати повністю. Ось така спірейка вже розпустилась, перша квіточка. Непогана, гарна вона, але бачила, що вона дуже сильно розростається. Так що, о, біла традисканція, скільки квіточок з'явилось на ній. Ніжна така, гарна. Крокус роуз. Дивіться, як гарно квітує. Краса. Дуже багато квіточок має в цьому році. Он, на одній, на одному пагоні, гляньте, які букети. Правда ж, красуня? Дуже гарна трояндочка, дуже краса. І ще забула, мені писали в минулому році назву цієї троянди. Запаху вона не має, але дуже-дуже гарна, ніжна. І також дуже добре тримає свою квіточку. Краса. А яка краса зараз тут за будинком. Можна налюбуватися. Так рясно квітують в цьому році і старі троянди. Переболіли. Я ж кажу, не знаю, скільки їм навіть було років, як я їх пересаджувала. Але дуже старі були. Повно тут заквітувало білих лілій. В хаті такий аромат, від них вікна відчинені, то так пахне в хаті. Краса. Дуже ароматні. Красунечка. Гарний такий колір має. Краса. Всі троянди гарні, кожна по-своєму. Ось ця лілія також довгенько тут квітує. Ну, тут тільки з обіду сонечко, до обіду тут тінь. То не так швидко все вигорає. Гарний такий квітничок получився тут. Пересадила сюди всі старі троянди, які були у дворі. Декілька від дороги висадила, декілька на городі. Ну, в основному всі пересадила сюди. Краса. Ось так, поки вранці пройдешся, налюбуєшся, подивишся, що цвіте, вже нема коли й працювати. <laughs> Шуткую. Так що йдемо працювати вже, вибачте за звуки. Світла нема. Генератор гуде в сусіда. Краса. Такий аромат тут на городі не так вони пахнуть, бо там більш відкрита місцевість, а тут затишок, то такий аромат стоїть від білих лілій. Краса.
Все, вичистила, слава Богу. Фу, тут так душно, з усіх сторін кущі, нема ні вітру, нічого. Тут у мене росте дві почвопокровні трояндочки. Одна ось тут, ось така червоненька. І одна ось в тому куточку так само. Це я позалишала тут нарциси. Хочу їх повикопувати, пересадити трішечки на город ту частину садочку. Тут ірис жовтий, але чомусь в цьому році він не квітує. В минулому так гарно цвів. Вон ще одна червона почвопокровна трояндочка. Півонії, іриси пообрізала також. Порядок. Тут садила троянду керію, але дивлюсь, що вона, напевно, перейшла повністю в шипшину. Треба вирізати її зовсім. Так що тут уже порядок. Слава Богу, справилась з цими маками, не знаю. Вони зараз знову будуть сходити, але вже не будуть такі великі зростати. Та може проще буде, сапою пройшлася і порядок. Слава Богу, що хоч сонце не пече, аж легше. То щоб ще сонечко, то була б спека. Від дороги така гарна троянда квітує. Також висадила туди самі такі чахлі троянди, а вони так гарно там зростають. <laughs> Дуже-дуже гарні. Проходиш біля цієї виткої троянди червоної, як вона пахне. Ой, краса, гляньте, яка вона гарна, велика. Такі крупні в неї квіти. Дуже-дуже великі квіти, такі, як добрі кулаки. Гарна трояндочка квітує, красуня.
Зараз ще хочу обрізати ось цей кампсис, у мене тут росте. Один на арку в'ється, один ось тут. Уже такі довгі лози повипускав. Я йому не даю розростатися, він заважає тут. І ось ще один кущик у мене тут росте. Він старий, у нього такі вже стволи вони товсті. Я його просто коротенько підрізаю. От. Получається ось такий гарний декоративний кущик. У нього дуже гарне і листячко, і квіточки. Особливо ось тут, де годівничка. Мені так подобається він. Правда ж, краса така. Я просто ось ці довгі пагони обрізаю, обрізаю, куди в'ється вже аж всередину. О, і залишаю маленький такий кущик. І так само ось тут. Все, зараз пообрізаю. Треба вже ясколку обрізати. Багато чого вже повідцвітало. Треба все-все обрізати. Все, навела і тут порядок. Обрізала коротенько кампсіси обидва. Ясколку обрізала весь цвіт. Як вона забила одну спірею. Однакові кущики. Який цей гарний, а який цей, де ясколка в ньому була. Треба його пересадити. Так що тут порядок трохи навела. Зараз відцвіте ще жасмін, буду обрізати його. А так вже скрізь порядок. Почало сонечко з'являтися, припікати. Так що воно вже виясняється, сонечко виходить, припікає і починає знову парити, хоч би не було дощу. Хочу сьогодні вітру нема, обробити троянди. Так що трохи справилася. Зараз підемо, будемо варити з вами варення з полуниці. Яка краса, так мені подобається ось цей от.
Вид. Краса, правда ж? Лаванда, троянди. Дуже гарний вид. Як картинка, небо голубе, краса. Аби тільки був мир і спокій.
В хаті так добре, прохолодно, бо на вулиці з'явилося сонечко, уже добре шкварить. Поставила чайник, зараз трошки відпочину, поп'ю чайку і буду братися за полуничне варення. Світла ще немає. Ну, у нас якби такого графіка немає, ну, хоч добре, що трохи дають світло, і то добре. І то вперед. Вже можна телефони зарядити, машинку увімкнути, ну, все одно холодильник вже вперед. Бо як не було тоді по три, по п'ять днів світла, то було, а це таке вже. Хоч трохи дають, і то добре. Та сонечко вже припікає. Ну, хоч трохи зробила роботи, і то добре мені. Вже вперед. Бо така спека <laughs> зараз в день не можна нічого робити. Можна на сонечко вийти. Он трішки поробила і вже щоки червоні, моментально згораю. Хоча дуже на сонці я сьогодні не працювала. Ось зовсім вже в кінці трішки з'являлося сонечко і вже трохи щоки мені попідпікало.
Полуничку я перебрала, перемила. Получилось у мене кіло двісті. І тепер беру, вже пустила сік, ось так слоями пересипаю на кілограм полуниці шістсот грамів цукру. От у мене тут, ну, кіло двісті п'ятдесят, десь так. І я тепер беру ось так от слоями буду пересипати її. Ось так. Знову полуниця і цукор. Ось так. О. І ось так залишу тепер на дві години, щоб вона добре пустила свій сік. Минуло дві години. Гляньте, як полуниця пустила свій сік. Пахне смакота. І зараз ставимо її на вогонь. Так, довела я полуницю до кипіння. Ось така на ній з'явилася пінка. Не обов'язково її збирати, вона все одно потім пропаде. От, і тепер залишаю варенячко десь на вісім-десять годин до повного вистигання. Так буду варити ще два рази.
Все, довела я полуницю третій раз до кипіння. Не буду я варити ще раз. Три рази достатньо. Ось така гарна вона получається. Колір залишає такий яскраво червоний, гарненька, не потемніла. Коли вариш її довго, вона тоді стає темнішою. Смакота пахне, трішечки загустіло вже. От. І зараз будемо розкладати по баночкам. Розливаю варенячко по баночкам. Банки я простерилізувала, кришечки я просто обдаю кип'ятком і все. Все, наше варенячко готове. Тепер закручую ключем, перевертаю, закутую якимось рушничком і залишаю до повного вистигання. Рецепт дуже легкий, простий, головне, дуже смачно. З цієї порції в мене вийшло три півлітрових баночки. Закутую все рушничком. Ось так. І залишаю до повного вистигання. Готуйте, всім смачного! Вирвала я сьогодні вже наш горох, оцей, що перший сіяла. Залишила лише кріп. Зараз все пересапаю і посію тут огірочки. Можливо, ще щось виросте. Добре позаливаю ямочки. Хай, може, щось виросте. Ті огірочки вон трошки почали рости, слава Богу. Так що, можливо, і ці виростуть, бо як не було тепла, то і ті сиділи на місці. Стало тепло, швиденько стали рости. Все, справилася. Вийшло в мене три рядочка. Раз, два, три, чотири. Дванадцять ямочок. Висадила от останній роднічок еф один. Було в мене ще трішечки. От тут у мене є ніжинський огірок. Ще насіння багато є, пачка гарна, велика. І ануль, ось такі невеличкі огірочки. Так що побачимо, як що зійде. От насипала прямо по десять насінин в ямки, бо так як вони сходять, то насипала більше. Сидить мій помічник, пішов, вирізав мені кріп, <laughs> допомагає, молодець. І обскубує.
Там ще петрушка.
Стара ота ти маєш?
Треба позрізати їх.
Минулорічна, та да?
Да. Там де абрикоса була, там такий кущ наріс, і от там.
Розстригати все.
Ну, в мене ще є в морозилці багато. Ну, вона вже все одно така переросша. Там молоденька гарна росте.
Її вже викинути зараз вже ну, свіже є, лучше.
Да, я не хочу ту стару, хай краще молоденька наросте. От. Молоденькою потім наскубу і наріжу собі кріп, то таке, що воно зараз молоденьке, а потім вже не буде такого, да.
Класний.
От. Ти вже все почти доскубав.
А тут ще.
Ну, давай, я піду ще полью перець.
Добре.
Та й все. Обробили тільки що картоплю і зараз обробимо ще троянди. Начебто дощу вже не буде. Покажу вам, чим буду обробляти. Ось Актара від шкідників, Хорус, дві пачечки по три грами від хвороб, ізабіон, підживлення і прилипач. Прилипач можна любий використовувати. Ось це все разом зараз змішаємо на десять літрів води і будемо обробляти наші троянди після дощів, перед спекою. Треба обов'язково зараз їх обробити. Слава Богу, сьогодні ввечері тихо, так що можна їх оприскати. Все, саме головне зробили сьогодні. Силу Божу обробили всі троянди. Гарна погода, тихенька, нічого не ляпає, красота. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.